Вони називали його по-різному: бандит, проклятий отаман, примара Холодного Яру. Але для своїх він був Чорний Ворон. Його справжнє ім'я Іван, колишній вояк армії УНР. Йому було трохи за 20. В нього вкрали все: державу, друзів, наречену, але не змогли вкрасти волю. Коли більшовики захопили Черкащину, багато хто здався, але не він. Разом із побратимами Ворон створює загін, невеликий, але шалено відважний. Вони ховаються в лісах Холодного Яру, нападають зненацька, знищують цілі відділення червоних. Він не був святим, він був отаманом, жорстоким до ворогів, вірним до останнього, до своїх. Він бився не за ідею, він бився за життя України, за те, щоб українська дитина росла не в страху, щоб говорила мовою дідів, щоб не кланялась Москві. «Краще вмерти в бою, ніж жити рабом», — говорив він. Його загін розстріляли. Але навіть по смерті його боялися, бо Чорний Ворон – це не просто отаман, це символ, це той, хто не погодився жити на колінах, той, хто замість зневіри вибрав боротьбу. Ворон залишив нам заповіт: коли ви забудете нас, ви втратите себе. Не забувай, не мовчи, не здавайся. Це твоя земля. Коли ти думаєш, що боротьба даремна, згадай Чорного Ворона. Бо саме завдяки таким, як він, ми знову маємо свій прапор, свою мову і свою землю. Бо Україна – це не просто держава, це люди, які за неї вмирають і не здаються.